Дана міна со стакана вистрибує на відстань шістдесят-вісімдесят сантиметрів і в радіусі тридцять метрів поражає осколками.
Протипіхотна вистрибуюча уламкова міна кругового ураження. Як військові її називають, смертоносна королева в арсеналі російських окупантів. Розпізнати і знешкодити таку міну повинен уміти кожен український піротехнік, каже інструктор-вибухотехнік Олег Філіпов. Чоловік вчить кропивницьких саперів, як це зробити безпечно та ефективно.
Дані міни встановлюються на поверхні землі, тобто вони маскуються, вкапуються в яму, вкапуються. Іде сапер, побачив чи розтяжку, чи візуально побачив вибухник. Дані міни знешкоджуються шляхом накладного заряду, шляхом контрольованого вибуху. Але перед тим, як туди йти, він повинен впевнитися, що шлях безпечний, тому що на підступи до даної міни можуть встановлюватися протипіхотні міни за допомогою щупа, за допомогою металодетектора. Він перевіряє щупом під наклоном сорок п'ять градусів, перевіряє на наявність протипіхотних мін, підходить до неї, робить закладний, накладний заряд, відходить на безпечну відстань і таким шляхом даний вид вибухонебезпечного предмета знищується.
Цю інструкцію сапер Микола Кульбій знає на пам'ять. До лав вибухотехніків він приєднався близько року тому. До того ремонтував пожежну техніку.
Дуже багато вибухонебезпечних предметів, часто підриваються діти. І наша робота полягає в тому, щоб якомога менше людей, а взагалі, щоб ніхто не постраждав від цих вибухонебезпечних предметів, які зараз сіє ворог на нашій землі.
Перший досвід піротехніка Микола здобув під час відрядження на правобережжя Херсонщини. Перед тим пройшов двохмісячну підготовку. Бути холоднокровним та вивіряти свої рухи до міліметра – найцінніший урок, що опанував на курсах, каже сапер.
Ворог є дуже підступний, він минує все, абсолютно все. Домівки, холодильники, лампочки, ноутбуки, телефони, гаманці, навіть, знаєте, запальнички та пачки з-під сигарет. І небезпека може чекати там, ну, в основному, де ти не очікуєш.
Піротехнічний підрозділ Костянтина Баші розміновував деокуповані населені пункти на Харківщині. Розповідає, сапери працюють у групах по п'ять людей. Щоб не підірватися, усім треба діяти максимально злагоджено.
Не треба, так скажемо, спішити. Йдемо все почастково, лучше ми пройдемо не так багато, але зато це буде качественно, і після нас, хто там піде, навіть, наприклад, військові або підуть на мирне населення, вони не будуть так переживати, що вони йдуть по чомусь небезпечному.
Вимоги до майбутніх вибухотехніків високі. Відбір проходять не всі охочі. Стати сапером можуть чоловіки та жінки віком до тридцяти років. Вони повинні мати вищу або середню освіту і перебувати на військовому обліку. Спершу з кандидатами проводиться співбесіда, далі іспит з фізпідготовки та медогляд. І лише після цього майбутніх демінерів допускають до навчання.
Розповідають про види боєприпасів, Про вибухники, до яких можна підходити, до яких не можна підходити, яким чином вони знищуються. Це все проходить теоретично. Проходить певна нароботка годин, ось потім люди йдуть на полігон і це все заново проводять практично.
Нині на Кіровоградщині в піротехнічній частині служать сімдесят чотири сапери. Втім, під час війни запит на фахових розміновувачів невпинно росте, тож набір вибухотехніків не припиняється. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.